От чому ви почали обговорювати тему війни в таких питаннях, які не обговорюються публічно або обговорюються десь так за закритими дверима?
Коли сталося повномасштабне вторгнення в лютому, і, звісно, ми тоді були на місці, зібрання майже було кожного вечора. Тоді великий потік переселенців, людей проходило. І деякі зупинялися в Івано-Франківську, молитва, зібрання. Наші діти були з нами. Одного разу ми вже маємо їхати в церкву, і вона плаче. Вона не хоче їхати. Ми кажемо: донечка, що? Вона каже: я не можу слухати ці проповіді. Ну, війна, особливо ці перші тижні, гаряча фаза. Любіть ворогів, прощайте, молитися. Розумієте, ці всі наші хороші, скажімо так, моменти церковні, в яких ми жили, перебували.
Як нас вчили, так.
Але тут зараз війна. І я якось тоді прийняв рішення, тому що якщо подивитися в Біблію, вона повна різними історіями про війну.